Вітаю! Один з каналів мільйонників в Україні написав про те, що ситуація на Курщині критична. Вони посилаються на військових, очевидно, яких не називають. І говориться про те, що ворог дійсно тисне, підтискає і намагається, ну, ми так розуміємо, намагається наші Збройні сили витиснути з Курщини. Вже не йдеться про те, що ми зможемо обміняти Курщину на всю територію України, тимчасово окуповану. Тут хоча б залишитись в Курській області для того, щоб, імовірно, хоча б отримати Запорізьку атомну електростанцію. Для України це було б критично важливо, адже в умовах тих енерговтрат, які понесла Україна, повернення контролю над атомною електростанцією було б дуже-дуже важливо. Але я хотів би поговорити не про це, не тільки про це. 9 серпня 2024 року я був на включенні телеканалу Київ 24, і Курська операція тільки-тільки розпочалась. Буквально кілька днів минуло. І тоді були надзвичайно такі оптимістичні слова у людей. Експерти говорили, народні депутати говорили. Ніколи не забуду, як один із народних депутатів, «Слуг народу», показував в ефірі одного з каналів, щось подивіться, в мене там друг, він там на Курщині. Ось всі хотіли на Курщину, там бойовий дух. І дійсно це так, бойовий дух був піднятий, люди усвідомлювали, що, виявляється, ворог вразливий і можна знайти проблеми в його обороні. Проте, ви бачили, за цей період ні Латвія, ні Литва, ні Естонія, ні Фінляндія не вступили у війну з Російською Федерацією, хоча так закликають Україну вести боротьбу і продовжувати добивати ворога в його логові. Проте самі вони відправляти свої війська не збираються. І Україна виявилась самостійною в цій боротьбі. Ніякого другого, третього фронту немає. Немає навіть постачання зброї в тій достатній кількості, яка необхідна для атак, для контратак. Ледь вистачає для більш-менш оборони. А в контексті тих подій, які сьогодні в Сполучених Штатах Америки, і тих конфліктних ситуацій, які відбулися останнім часом, і ця допомога, вона все менша, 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 а компенсувати Європа не може. Я хочу ось це відео фактично присвятити нашому відношенню до об'єктивності, до істини. Чомусь так сталося, що ми вважаємо істину злом і небезпекою. Ми чомусь вважаємо, що люди, які не врятували Україну, вони хороші, а люди, які намагаються врятувати, витягнути Україну з цієї страшної війни, погані. Чомусь ми не пред'являємо претензій до Байдена, за якого Україна фактично втратила 20% території, і до Байдена, який міг дати Україні значно більше озброєння, якби мав бажання, міг натиснути на НАТО для того, щоб прийняти Україну в НАТО, хоча б в тій частині території, яка була на його момент правління. Також Байден не вгамував Боріса Джонсона, який прилетів до Києва в 22-му році і сказав, що будемо воювати. Пам'ятаєте, «Hello everybody»? Це ми знаємо від Давіда Арахамії. Давід Арахамія підтвердив таку історичну місію Боріса Джонсона. І от в усіх цих подіях ми були також присутні. Ми спостерігали, робили аналітику, і Телеграм вели, і Тікток записували, і в Ютуб потім перейшли. Ми завжди розуміли, що ситуація непроста і не можна її сприймати ось буквально так, як зображають єдині новини інколи, як говорять деякі експерти. І коли ти усвідомлюєш, що ти тоді був правий, ти правильно говорив, але вже сьогодні змінити нічого неможливо. Коли ти це розумієш, я не можу сказати, що руки опускаються, але усвідомлення того, що ми могли зробити щось для нашої країни в потрібний час, не відпускає. То виявляється, в цій війні були такі періоди, в які потрібно було тверезо, зважено оцінити події. Якби ми це зробили, то, можливо, сьогодні ми мали більше козирів на руках, як сказав Дональд Трамп, у вас немає козирів, вони у нас були. Проблема в тому, що через різні причини, через інколи наші вчинки, інколи вчинки наших партнерів, ми ці козирі фактично розгубили. І сьогодні, коли ми опинились сам на сам з Путіним, виявляється, що кожен, кожен грає якусь свою роль, намагається досягти якихось своїх інтересів. Я впевнений, що в подальшому у нас також буде дуже багато можливостей для того, щоб переломити ситуацію на свою сторону. Головне не сприймати істину як зло, не сприймати людей, які говорять словами об'єктивності, як якихось не таких, як якихось провокаторів, чи людей, які хочуть зла або хочуть знизити віру народу в щось. Віра завжди повинна ґрунтуватися на подіях, які реалізуються. Віра, яка ґрунтується тільки на фантазіях, які терплять крах, це не віра, це завжди шлях в нікуди. Так віра не будується. Так будується тільки зневіря, Так будується тільки депресія, апатія і нерозуміння того, а що буде далі. Не забувайте підписуватись на ресурси, лайк, дизлайк, все це вітається. Пишіть коментарі, не будьте байдужими. І можна, до речі, стати спонсором каналу. Ви ж завжди запитуєте, як можна підтримати ресурс. Можна шляхом спонсорування. І не забувайте підписуватись. Ваші думки важливі. Тільки байдужість – це те, що є поганим в цій війні. Кожен повинен усвідомлено підійти до того, яка у вас позиція, на якому ви боці, в тому чи іншому питанні, що ви думаєте стосовно тієї чи іншої події. І якщо у вас будуть думки, якщо у вас буде позиція, то тоді чиновникам, експертам, журналістам буде тяжче нав'язувати щось, що не є об'єктивним і інколи не слугує на користь українському народові.